Що це за пісюн на тобі висить?
Можете навести приклад якогось штурму, в якому ви брали участь, чи якоїсь бойової задачі?
<clears throat> Особисто я не можу.
Так. Ось цей інструктор, він вчить людей тактиці, поведінці зі зброєю, і його поради часто безглузді, іноді вони відверто шкідливі.
Я розказую так, як я хотів би, щоб розказали мені.
Угу.
Тому що є скульптор, є скульптура. Розумієте?
Це його відео, де він одягається кудись, типа, воювати, і, і дивиться в приціл, який закріплений задом наперед. Чи бувають випадки, коли приціл можна випадково поставити задом наперед?
Бувають, ми щойно його бачили з тобою.
В реальному житті, в війні.
В реальному житті, коли реальна зброя, коли реальні ситуації, тобто ти фізично не зможеш поставити неправильний приціл, тому що ти не побачиш свою марку прицільну.
Як же вибрати інструктора, який має бойовий досвід, то відповідь одна. Спитайте інструктора, звідки у нього ці знання. Спитати не соромно. Соромно померти через те, що не спитав.